Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. До вашої уваги пропонується лекція за темою «Ринок та конкуренція». В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: ринок і його характеристика, досконала конкуренція, монополія, монополістична конкуренція, олігополія, монопсонія. Цілі лекції заключаються в наступному: класифікувати максимізаційно-мінімізаційні цілі підприємства у короткостроковому періоді, опрацювати механізм встановлення рівноваги підприємства та галузі за виникнення економічних прибутків або збитків. І так, питання перше. Ринок та його характеристика. Структура ринку визначається певними умовами, в яких функціонує фірма і конкурують між собою. До них відносять кількість та розміри фірм, різноманітність продукції, легкість входу та виходу, інформованість виробників та споживачів. Теоретично виділяють чотири типи риночних структур: ринок досконалої конкуренції, ринок монополії, ринок олігополії та ринок монополістичної конкуренції. В таблиці представлена загальна характеристика ринкових структур. Ринок досконалої конкуренції та ринок монополії – це ідеальні структури, які в реальному житті практично не зустрічаються. Існуючі ринки можуть лише наближатися до них. Так, наприклад, якщо фірма займає домінуюче положення на ринку, в неї все одно знайдуться один-два конкуренти. Крім того, дуже рідко продукція може бути настільки унікальною, що немає замінників. І навіть тоді, коли ринок буде відповідати умовам чистої монополії, з часом він, як правило, буде змінюватися і перетворюватися, наприклад, в ринок олігополії. Ринок олігополії та ринок монополістичної конкуренції є найбільш поширеними серед реально існуючих ринків.
Але чітких відмінностей між ними не існує. Зокрема, така сфера діяльності, як ресторанний бізнес, для великого міста може бути охарактеризована як монополістична конкуренція. Проте для невеликого міста, де існує лише два-три ресторани, це олігополія. Перше, ніж перейти до розгляду ринку досконалої конкуренції, треба з'ясувати, що ж таке конкуренція та її вид. Конкуренція існує всюди. Усі товари, що є на ринку, конкурують між собою. Діяльність будь-якої організації, незалежно від її розмірів, форм власності, галузі діяльності, буде успішною лише в тому разі, якщо продукція цієї організації матиме попит серед споживачів. Оскільки ж на ринку присутні багато підприємств із подібними товарами, які конкурують між собою, можна зробити висновок про те, що дана продукція повинна мати низку конкурентних переваг. Що ж таке конкуренція? Це суперництво між суб'єктами ринкової економіки за найкращі умови виробництва, вигідну позицію на ринку тощо. Вона є тією ринковою силою, що забезпечує взаємодію попиту і пропозиції, яка урівноважує ринкові ціни. З перекладу з латинської конкуренція означає сходитися, стикатися. Конкуренція відбиває зв'язок між виробництвом і реалізацією продукту. Цей зв'язок є причинно-наслідковим, суттєвим, необхідним і повторюваним, тобто об'єктивним економічним законом. Закон конкуренції відображує причинно-наслідковий зв'язок між можливостями створити продукт, потрібний споживачам, і можливостями реалізувати його з вигодою насамперед для покупця, а потім уже для виробника. Змагання підприємців, коли їхні самостійні дії обмежують можливості кожного з них впливати на загальні умови реалізації товарів на ринку і стимулюють виробництво тих товарів, яких потребує споживач. Зокрема, розрізняють наступні види конкуренції. Цінова конкуренція – це один з видів конкуренції, пов'язаний з використанням цін як засобу досягнення кращих економічних умов збуту, проникнення і завойовування ринку. Нецінова конкуренція – це конкуренція, здійснювана через підвищення якості товарів, їх надійності, збільшення термінів служби, підвищення продуктивності, поліпшення умов реалізації за незмінних цін. Чиста, ідеальна, досконала конкуренція. Це конкуренція на ринку з багатьма продавцями та покупцями тотожнього, взаємозамінного товару, коли жоден із продавців чи покупців не здатний відчутно вплинути на ціну чи обсяги продажу. Ринок досконалої конкуренції характеризують наступні риси. Продукція, яку виробляють фірми, є однорідною. Це означає, що продукція з погляду споживача є абсолютно однаковою, і він може легко замінити продукцію однієї фірми на продукцію іншої. Але така ситуація можлива лише для окремих ринків. Друга характерна риса ринку досконалої конкуренції – це така, що на ринку діє дуже велика кількість покупців та продавців, і частка кожного з них є незначною. Оскільки кожен учасник ринку займає малу ринкову частку, то будь-яка зміна обсягів попиту чи пропозицій не вплине на сукупний попит або сукупну пропозицію. До того ж, жодна з фірм не може вплинути на ціну в короткостроковому періоді. Третій характерною рисою ринку досконалої конкуренції є те, що вхід на та вихід з ринку є вільним. Вільний вхід означає, що фірми, які тільки розпочинають свою діяльність, мають можливість робити це на рівних умовах з тими, хто вже давно працює. Також на цьому ринку не існує жодних обмежень щодо створення нових фірм або ліквідації старих ні з боку держави, ні з боку конкурентів. Покидаючи галузь, фірма або знаходить нове застосування своїм постійним активам, або без збитків для себе продає їх.
Наступна риса – це відсутність нецінової конкуренції. Оскільки між продуктами різних фірм споживач не бачить різниці, то відсутні умови для нецінової конкуренції. Наступна риса – це повне забезпечення інформації. Це означає, що учасники ринку мають повну інформацію для прийняття рішень про ціни на товари, про ціни на ресурси, про якість продукту, про технологію виробництва. Припускається, що інформація розповсюджується миттєво та нічого не варта. Цим також обумовлений той факт, що жоден на ринку досконалої конкуренції не може вплинути на ціни. Реальних ринків, яким були б притаманні всі ці риси, не існує. Тому ринок досконалої конкуренції – це ідеальна структура, і будь-які відхилення призведуть до появи недосконалого ринку. Серед реальних ринків найбільш наближений до ринку досконалої конкуренції є ринок сільськогосподарської продукції та валютних операцій. Наступний вид – це недосконала конкуренція, коли ринок не здатний виконувати свої функції, внаслідок чого, наприклад, окремі виробники мають змогу контролювати ціни й обсяги продажу продукції, які вони виробляють. Наступний вид – монополістична конкуренція, яка має місце на ринку з багатьма продавцями і покупцями та значною кількістю товарів, що реалізуються за різними цінами. Ринок монополістичної конкуренції є реальною ринковою структурою. Він поєднує в собі ознаки двох ідеальних ринків, але більше тяжіє до ринку досконалої конкуренції. Його основною відмінністю від конкурентного ринку є те, що продукція, яка пропонується, є неоднорідною. Характерними рисами ринку монополістичної конкуренції є такі. По-перше, продукція, яку виробляють фірми, відрізняється певними якісними характеристиками.
Так, фірми виробляють різновиди одного і того ж продукту, але кожен намагається надіслати свій продукт якоюсь особливістю і тим самим привабити споживачів. Але відмінності між продуктами різних фірм можуть бути як явними, так і уявними. Наприклад, якщо певна фірма змінює дизайн своєї продукції та проводить вдалу рекламну кампанію, то у споживачів може скластись враження, що продукція даної фірми стала більш якісною по відношенню до продукції конкурентів. По-друге, на ринку діє відносно велика кількість фірм для того, щоб створити значну ринкову конкуренцію. По-третє, контроль над ціною незначний, оскільки фірм у галузі діє достатньо багато і частка кожної невеликою, то майже не існує можливості вступу їх у змову та встановлення контролю над ціною. Хоча обмежене контролювання ціни може досягатися за рахунок того, що продукція кожної фірми має свої особливості. Прикладом цього ринку може бути ринок товарів легкої промисловості, харчової промисловості, ринок послуг. Взагалі, більша частина ринків є ринками монополістичної конкуренції. Наступний вид – це олігополістична конкуренція. Конкуренція на ринку з небагатьма великими продавцями товарів, здатними суттєво впливати на ціни реалізації цих товарів. Ринок олігополії являє собою реальну ринкову структуру, яка за своїми характеристиками більш близька до ринку монополії. Головною особливістю цього ринку є те, що фірма завжди повинна враховувати дії конкурентів при формуванні ціни та прийнятті рішень щодо обсягу випуску. На цьому ринку жодна з фірм не наважиться змінити свою цінову політику, не розрахувавши можливу реакцію конкурентів. Дякую за увагу. Доповідь.